Сьогодні відправляємо 46 дітей на Закарпаття, тиждень відпочинку. Мета одна і та ж сама – оздоровлення, навчання дітей. Це все діти загиблих військовослужбовців, діти з деокупованих територій, діти соціально незабезпечених родин.
Там будуть екскурсії, екскурсії на озеро Синевір, наприклад, буде, екскурсії в гори. Там будуть руханки обов'язково ранкові, обов'язково буде кіноніч, обов'язково читання. І також будуть групові психологічні заняття з дітками, бо ми всі розуміємо, наскільки важливо для наших дітей, для харківських, з Харківської області відпочити, хоч трішки відволіктись від того, що відбувається.
Сподіваюсь, що там буде багато незабутніх емоцій, буде багато цікавого.
Мені хочеться відпочити від тривог та від постійності, знайти нові знайомства.